Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у студії «Такого закону». В Україні вік виходу на пенсію визначає тривалість набутого страхового стажу. До дві тисячі двадцять восьмого року тривалість страхового стажу, який дає право вийти на пенсію за віком, щороку зростає на один рік. Його необхідна тривалість визначається на дату досягнення віку та незалежність від визначеної законом тривалості на час звернення за призначення пенсії. Це дає можливість допрацювати необхідний стаж. Більше про вихід на пенсію нам розповість пані Ольга Галинтовська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Які вимоги до стажу для виходу на пенсію в шістдесят років у дві тисячі двадцять третьому році?
Хотілося б зазначити, що взагалі е, є дві умови, при яких органи пенсійного фонду призначають нашим пенсіонерам пенсію. Е, перше – це досягнення пенсійного віку, друге – це наявність необхідного страхового стажу. Е, починаючи з першого січня двадцять третього року, тривалість страхового стажу для призначення пенсії за віком при досягненні шістдесяти років становить тридцять років. Ви вірно зазначили, що щороку збільшується тривалість необхідного страхового стажу, і ця тенденція буде зберігатися до дві тисячі двадцять восьмого року. І вже з січня двадцять восьмого року, якщо особи в шістдесят років будуть претендувати на призначення пенсій, то необхідна кількість страхового стажу буде складати тридцять п'ять років. На сьогодні, з першого січня двадцять третього року, кількість страхового стажу тридцять років.
Що робити, якщо не вистачає стажу?
Якщо не вистачає стажу, то особи можуть претендувати на призначення пенсії з більш пізнього віку. Що мається на увазі? Починаючи з шістдесяти трьох років, якщо у особи є, знову ж таки, мінімальна кількість стажу із першого січня дві тисячі двадцять третього року ця кількість становить двадцять років, то така особа може призначити пенсію в шістдесят три роки. Якщо на момент досягнення шістдесяти трьох років немає мінімум двадцяти років у двадцять третьому році, то особа може претендувати на призначення пенсії в шістдесят п'ять років. І також законодавством встановлений необхідний мінімум, і він складає п'ятнадцять років. Якщо ж, на жаль, у особи не набирається і п'ятнадцяти років при досягненні шістдесяти п'яти років, то дані особи можуть претендувати на призначення державної соціальної допомоги в органах соціального захисту населення.
Чи можна докупити стаж?
Так, стаж можна докупити.
Особа, яка має таке бажання, може звернутися до органів Державної податкової служби, скласти відповідний договір і докупити собі необхідну кількість стажу. Можу зазначити, що починаючи з січня двадцять третього року один місяць страхового стажу становить близько двох тисяч дев'ятисот гривень. Якщо у особи є таке бажання, то, звісно ж, особа може докупити. Є ще таке поняття, як доплата до мінімального страхового стажу. У чому різниця? Якщо ми говоримо про купівлю стажу, то мова йде лише про ті періоди, коли особа не перебувала у трудових відносинах, тобто не була застрахованою особою, не була оформлена як фізична особа-підприємець. За ці періоди страхова особа може докупити стаж, а доплатити до мінімального страхового внеску особа може у тому разі, якщо вона перебувала в трудових відносинах, але ем, страхувальник сплачував мінімальний внесок, який не досягає до мінімального. Тобто менше, ніж мінімальний страховий внесок, відбувалася сплата податку. В такому випадку особа може здійснити доплату до страхового стажу.
Як сьогодні можна перевірити свій стаж онлайн?
Щоб перевірити свій стаж онлайн, наші громадяни, пенсіонери, не пенсіонери, взагалі всі бажаючі, можуть здійснити це за допомогою особистого електронного кабінету, який знаходиться на веб-порталі Пенсійного фонду. Щоб увійти до електронного особистого кабінету, особа може застосувати логін і пароль, може увійти до особистого кабінету за допомогою електронного кваліфікованого підпису або здійснити вхід за допомогою Банк ай ді. І в вкладці «Мій страховий стаж» буде зазначено кількість страхового стажу, який є у особи, починаючи з дві тисячі четвертого року, по рокам, по місяцям, по дням, тобто особа може це все переглянути. Якщо, хотіла ще зазначити, якщо особа здійснила вхід в свій особистий електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і побачила, що є якісь неточності в прізвищі, ім'я по батькові, в ідентифікаційному коді або в іншій інформації, яка зазначена в електронному кабінеті, то дана особа може направити, знову ж таки, використовуючи свій особистий кабінет, анкету застрахованої особи на внесення змін або уточнень до інформації, яка міститься в електронному кабінеті, долучивши до цієї анкети скан копії тих документів, на підставі яких необхідно буде внести зміни до інформації, яка міститься в органах Пенсійного фонду.
І наостанок, якщо у наших глядачів є питання та куди можна звернутися, аби оформити пенсію, можете розказати?
Е, Якщо у наших глядачів є питання, відповіді на яких вони хочуть отримати від органів пенсійного фонду, то можна звернутися до будь-якого сервісного центру е, пенсійного фонду, який ем, на сьогоднішній день працюють усі сервісні центри, які розташовані на території Миколаївської області, ем, і, ем, а їх двадцять три сервісних центри, які працюють в двадцяти трьох адміністративно-територіальних одиницях. Крім того, особи можуть звернутися за телефонами гарячих ліній і е, також отримати всі послуги, в тому числі і відповіді на питання е, за допомогою веб-порталу, знову ж таки, свого особистого кабінету. Через особистий кабінет можна подати заяву на призначення, на перерахунок пенсій, на призначення субсидії пільг. Можна отримати, направити звернення в рамках закону про звернення громадян. Тобто весь спектр послуг, які надають наші фахівці на робочих місцях в сервісних центрах, особа може отримати онлайн, дистанційно, використовуючи свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
Дякую вам. Мені залишається лише нагадати телеглядачам, що гостем нашої студії «Такий закон» була Ольга Галинтовська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.